Я працюю, так би мовити, на фрілансі попроектно. Мені ніхто не намагався нічого продати. В вашій школі мені поняття смаку подарували. Уроки можна купити, але практика – це те, що постійно треба робити, і за тебе це ніхто не зробить. Навчалася у Львівській академії мистецтв на кафедрі сакрального мистецтва та реставрації творів сакрального мистецтва. Тобто все своє життя я малювала від руки. Коли почалися такі питання, типу як попрацювати в когось, розробити логотип, допомогти друзям розробити брендові кольори для бізнесу, я почала працювати і братися за цю роботу в непрофесійних програмках з телефону. Тобто розробити банер для Instagram, цим всім я займалася з телефону в PicsArt. Коли я зрозуміла вже, що можливо, вже потрібно переходити на більш професійний рівень, мені захотілося освоїти таку програму, як Photoshop. Я побачила ваше оголошення в Lemon School з курсу Photoshop, там додатково йшов Illustrator, і я подумала, що це не буде проблемою навчитися працювати у Photoshop і додатково повчитися малювати цифрові картинки в Illustrator. У мене знайома подружка відкрила магазинчик дитячого одягу і попросила мене розробити їй логотип. Я розробила в непрофесійній програмці, їй дуже сподобалось і почало працювати сарафанне радіо. Тобто ще один знайомий відкрив кав'ярню, по знайомству попросив мене так само розробити логотип. Ще його якийсь знайомий спортсмен теж хотів рекламний банер для свого спортзалу. Тобто я працюю, так би мовити, на фрілансі попроектно. Наразі проєктів я маю достатньо для того, щоб не працювати full-time на якусь компанію наразі. В майбутньому, звичайно, я планую працювати в якійсь цікавій компанії, не знаю, можливо, книжкові ілюстрації, або, можливо, якимось розробником рекламних банерів в якійсь компанії маркетинговій або рекламній. Наразі замовлень маю достатньо і часу <laughs> взагалі не вистачає, тому наразі я фрілансер, можна сказати. Коли почала шукати школу онлайн з фотошопу, хотіла попитатися в знайомих, ніхто зі знайомих не проходив такі курси, тому доводилось шукати самостійно. В Гуглі, коли вводиш курсу фотошопу онлайн, ясна справа, що досить багато різноманітних шкіл, і я передивилась майже кожну з них. Чому саме Lemon School? Ну, я думаю, що відповідь, по-перше, буде дуже, дуже банальна.
Багато шкіл не показують цінник на навчання, тільки цінник оговорюється в телефонному режимі. Доволі велика кількість шкіл таке практикують. По-перше, чим мене здивувала ваша школа, мені ніхто не намагався нічого продати. Тобто цікаві, я передивилася всіх викладачів в вашій школі, передивилася курси, які ви пропонуєте, і що дуже зручно, після того, як я передивилася всю інформацію про курси, ваша школа одразу виставляє вартість навчання. Це не прихована інформація якась, мені не потрібно дзвонити всім рекрутерам чи відділу продажів в вашій школі. Тобто все доступно, все ясно, уроки розписані по модулям подетально. І що мені найбільше що сподобалось, що уроки будуть проходити онлайн. Велика кількість людей потенційно, які можуть купити ваш курс, бо я курс, коли передивилась всю інформацію про школу, я не одразу купила курс, я, напевно, що місяць ще вагалася, дивилася ще, які є школи, але коли я зрозуміла, що ваша школа надає багато доступної інформації для усіх потенційних учнів для вашої школи, саме тому мій вибір пав саме на Lemon School. Хочу сказати, що Lemon School – школа, яка змусила мене врешті-решт почати працювати з ноутбуком. Чому мій вибір спершу падав на мобільні застосунки? Через те, що я не мала ноутбуку взагалі. Я купила його в тому році, ніколи не мала ані комп'ютера, ані ноутбуку. Навчання моє так само було пов'язане з малюванням вручну, а не роботу з комп'ютером. Тому <laughs> найперший hard skill, який мені подарувала Lemon School, я нарешті можу знайти кнопку «Пуск» на комп'ютері без вагань. Hard skill щодо саме Photoshop та Illustrator. Банери я робила в мобільних застосунках вони в мене були доволі примітивні. В вашій школі я навчилася розробляти банери, дійсно візуал яких доволі цікавий, притягує велику кількість людей, візуально естетично виглядає. Тобто поняття смаку цього теж треба навчитись. В вашій школі мені поняття смаку подарували, можна сказати. Дуже багато посилань на різні сайти, де можна побачити приклади інших робіт. Велика проблема в мобільному застосунку, в якому я працювала, дуже важко мені було вручну ластиком вирізати окремі об'єкти без фону.
Це дуже важко. В Photoshop мене навчили, як це легко і просто робити за допомогою простого набору інструментів. Це для мене такий доволі hard skill. Просто в цій сфері я, можна сказати, новачок. Мобільні застосунки – це, ну так, дитяча забавка, можна сказати. А тут вже такий більш-менш професійний рівень інструментів, які дозволяють набагато більше, аніж мобільні застосунки. Найбільший плюс Lemon School для мене особисто – це те, що лекції проводяться в форматі онлайн. Звичайно, вони є і в записі, але ж чому саме плюс формату онлайн? Більшості новачків, коли вони тільки починають, не все виходить з першого разу і виникає дуже-дуже велика кількість питань по роботі. В чому прикол онлайну? В тому, що ми напряму онлайн можемо запитати поради у викладача. І викладач, ясна справа, йде нам на зустріч і пояснює для нас особисто і для всієї групи питання, які самостійно вирішити нам не вдалося. Це основний плюс, бо більшість шкіл проводить навчання в форматі суто запису або суто презентації. Тобто суха інформація, жодного зворотнього зв'язку, ви сам на сам лишаєтеся зі своїми проблемами, і більшість людей, купуючи курс, потім гуглять або шукають на Ютубі відеотуторіали, як саме правильно щось зробити. В Lemon School такого немає. Я можу, якщо в мене виникають питання, а на перших порах роботи це нормально, коли дуже багато питань, викладач підтримує, допомагає, ви сам на сам з проблемою не залишаєтесь. Це перший плюс. Другий, так як я студентка, як і більшість людей, які прийшли в цю сферу, новачків, у нас була спільнота в Telegram, де я і такі самі студенти, як і я, могли підтримувати і допомагати один одному. Тобто нас в Telegram було, 21 учасник, здається, людей, які новачки в цій сфері і які так само один одного підтримували, як і викладач. Тобто щось неясно або в когось побачив роботу краще за твою. Можна без проблем спитатися поради в цієї людини. Тобто у нас є спільнота, така угрупування людей, які зацікавлені в тому, щоб навчитися, і вони зацікавлені в тому, щоб підтримувати один одного і допомагати. Бо в нас дуже було багато питань, всі, ясна справа, новачки, не у всіх щось виходить. Ми підтримували один одного в цій групі, давали поради. Можливо, якісь поради були не професійні, а суто з естетичної точки зору. Тобто це група людей, дійсно осередок, в якому ти почуваєшся впевнено і знаєш, що тобі завжди допоможуть та підтримують. Ніхто тебе сам на сам з проблемою не залишить.
Це другий для мене плюс такий великий доволі. Бо у нас, наприклад, Запоріжжя місто підприємців, творчих людей тут не так багато. А в цій школі 21 учасник творчих людей, які можуть надати якісь ідеї цікаві. І третій плюс – це, як на мене, це творчість і практика. В чому плюс? Викладач у нас вела пані Тетяна, вона не обмежувала нас під час уроків взагалі, наш політ фантазії не обмежувався. Тобто ми працювали не за шаблонами, а ми працювали за ідеями своїми. Це дуже важливо. Чому? Тому що коли людина починає думати, і ідея насправді це дуже важко дається. Це треба проаналізувати схожі роботи інших людей, подумати самому якось, скомпонувати, по кольорах розібрати. В творчості ніхто не обмежує, це головне. Через те, що в майбутньому буде дуже багато замовників, і замовники мають вже конкретну ідею, яку ти маєш втілити. Тут ніхто нікого не обмежує, навіть на практиці. Тобто ми на практиці працювали базовими там наборами інструментів, але кольори можна вибирати самі, картинку можна вибирати самостійно, можна створити абстрактний якийсь, наче там, представити собі, що у вас там власна кав'ярня, і розробити разом з викладачем дизайн абстрактної вашої кав'ярні. Тобто в чому тут плюс? Не обмежує в творчості ніхто абсолютно. І додатково мені дуже сподобалась лекція з кар'єрним менеджером. Це взагалі для мене було неочікувано, бо у нас по факту в Україні немає такої посади, яка би дозволяла людині навчити інших людей, як поводити себе на співбесіді, як правильно розроблювати і створювати резюме. Бо ми все це робимо зазвичай інтуїтивно. На співбесіді всі нервують, якісь дурнуваті жарти можуть бути, якісь некоректні питання. Резюме так само всі ми робимо інтуїтивно. Тобто я взагалі в перший раз в вашій школі дізналася, що в резюме можна додати фотографію. Бо до цього я робила сухі резюме, суто якась базова інформація і останні місця роботи і досягнення. Все. Дуже цікава лекція. Викладач доволі детально пояснив, що як створювати, надав поради, як себе правильно поводити під час співбесіди, бо це дуже важливо. Ми роздивилися питання, які можуть бути розглянуті під час співбесіди, і як на них правильно та коректно відповісти. Тому лекція з кар'єрним менеджером – це такий великий плюс і, до речі, дуже неочікуваний. І доволі багато інформації можна дізнатися, яка в житті дуже сильно знадобиться насправді.
Найближчі півроку я думала таким чином. Я перший час розбираюся з тими всіми завалами, які в мене зараз відбуваються, роздаю всі замовлення, це однозначно. Надалі я планую, мені дуже сподобалось у вас навчання. Єдине, про що я жалкую, напевно, що для людей, які вагаються брати курс з фотошопу та ілюстратора на 10 занять чи на 30, я би однозначно радила брати на 30. 10 уроків – це дуже цікаві уроки, базові знання, базове освоєння інструментів надається, але цього насправді дуже-дуже мало для того, щоб цілком освоїти програму. Бо програма велика, програми цікаві, програми постійно оновлюються. І, на мій погляд, потрібно трошки більше часу для того, щоб освоїти. Це все дуже класно пояснюється, але на практиці, ну, так якби багато інструментів і не всі є час освоїти за 10 занять якісно. Тому, напевно, що на найближчі півроку я ще потренуюся самостійно з тими знаннями, які я здобула в вашій школі, довести їх до автоматизму, таким чином, щоб коли я розроблювала банер, я не підглядала в наші лекції запису. Бо коли робиш щось самостійно, без підказок, ну, трошки важко, можна сказати, робити. З нуля самостійно, постійно підглядаю в лекції запису. Хочу зробити таким чином побільше попрактикуватися, набути тих знань, які вже дали, довести їх до автоматизму, щоб не підглядати в лекції. І надалі, я думаю, продовжити навчання і взяти урок на 30 уроків з фотошопу та ілюстратору. Бо мені дуже сподобалась програма. В іншому напрямку я поки що не планую йти. Дуже сподобався цей, і я вже хочу вивести себе на більш вищий рівень, аніж я є зараз. Тобто з мобільного застосунку я вже можу робити банери в фотошопі, всім вони подобаються, але хочеться щось, багато там є інструментів, яких я ще не знаю. Тому я зараз практикуюся більше, доводжу всі свої знання і навички до автоматизму і надалі планую ще взяти курс лекцій та уроків з фотошопу та ілюстратора. І, напевно, що буду працювати на фрілансі наразі, бо від проєкту до проєкту. Або, можливо, я думаю, за ці півроку можна було б розглянути роботу в якійсь компанії за умови, що там будуть стажування. Бо я ще не почуваюся себе достатньо впевненим користувачем фотошопу, мені ще треба навчатися, не дивлячись на те, що базові якісь знання школа надала, треба постійно практикуватись в цій сфері.
Якщо вагаєтесь, однозначно там є у нас можливість у Lemon School взяти меншу кількість занять, щоб попробувати себе, попрактикуватися. Але якщо ви плануєте надалі пов'язувати свою професію з напрямком фотошопу та ілюстратора, однозначно я би радила брати більшу кількість уроків. Бо часу мало, інструментів багато, практики так само багато. Тому потрібна, на мій погляд, більша кількість годин. Студенти, які вагаються, звісно, що є можливість взяти менше уроків і спробувати себе. Але якщо в майбутньому пов'язувати цей навичок з майбутньою професією, однозначно більша кількість уроків. Це перше. І друга моя порада майбутнім студентам – це, напевно, ми можемо купити уроки, купити дипломи. Але для того, щоб повноцінно почувати себе в якості спеціаліста, постійна практика потрібна. Навіть якщо ми заплатили гроші за урок, або навіть якщо ми заплатили гроші за спортзал, нам все одно потрібно працювати над собою, над своїми навичками, над своїм тілом, наприклад, спортзал. Уроки можна купити, але практика – це те, що постійно треба робити, і за себе це ніхто не зробить. Тому якщо ви хочете пов'язати свою майбутню професію з IT, практика нон-стоп має бути. Навіть якщо куплена велика кількість уроків, велика кількість знань надходить, постійна практика – це must have має бути.